Всім привітик! З вами, як завжди, М'ятка. І сьогодні в нас друга частина «Повторюю обробки з Pinterest». Я буду повторювати ці обробки і не будемо тягнути час. Почнемо! Для початку я вирішила зробити цю обробку, тому що там треба було оброблювати лише лице. І, до речі, мені так сподобалися аксесуари на волосся, що я їх в наступних обробках використовувала. Далі я вирішила зробити цю обробку на чорному фоні. Було доволі складно сфотографувати свою ос в тій позі, яка була потрібна, адже вона рухалася. Ну і остання обробка на сьогодні ця. Я її спеціально залишила на кінець, тому що я дуже люблю море. До речі, хто літом їде на море? Питання? Пишіть у коментарі. Мені, до речі, дуже сподобалися всі обробки, які я сьогодні робила. Ну ось і все. Це всі обробки, які я сьогодні зробила. Мені всі дуже подобаються. Ну і звісно ж, не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. В мене там зараз проходить конкурс, на мій ютуб канал, щоб побачити більше цікавих відео. Ставити вподобайки та писати у коментарі, яка обробка найкрасивіша. Всім бувайте!